Кремль готує нові провокації в Молдові, Європа готується жити без Сполучених Штатів Америки, а Путін не готовий до переговорів, попри все, хоча при цьому в нього є і провали на Курщині, і неспокій через Сполучені Штати. Про це не тільки будемо говорити просто зараз. Це прямий ефір Ютубу 24 каналу. У нас сьогодні на календарі понеділок, 4 листопада. Ірина Узлова звати мене, Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», традиційно нам все це пояснить. Пане Валерію, вітаю вас, щиро рада бачити. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас, друзі.
Що ж, підраховано уже у Молдові 99,6% голосів. За результатами опрацьованих бюлетеней Майя Санду оголосила про свою перемогу на виборах, набравши 55,26% голосів пішли до чинної президентки, а її опонент, екс-генпрокурор країни Олександр Стояногло, 44,74% набрав, фактично на 10% навіть менше. Влада Молдови повідомила про масштабне втручання Росії у вибори глави держави. Зокрема, і президентка говорила про те, що намагалися під час виборів втрутитися і створити безпрецедентні атаки в історії всієї Європи. В інтерв'ю Sky News радник президента з нацбезпеки Станіслав Секрієру каже, була потенційна спроба спотворити результати виборів. Реагує та вітає цивілізований світ із перемогою, зокрема Майю Санду з перемогою вітає президент Франції Еммануель Макрон. За його словами, демократія взяла гору над ось цими всіма втручаннями і маневрами. Голова Європарламенту Роберта Мецола наголосила, що Санду очолила рух за демократію, верховенство права та європейське майбутнє. Окрім того, Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, також привітала, каже, потрібна рідкісна сила, щоб подолати труднощі, з якими ви зіткнулися на цих виборах. Президент України Володимир Зеленський також долучився до привітань. Україна підтримує європейський вибір народу Молдови та готова працювати разом для зміцнення партнерства. Ну що ж, бачимо, що битва виграна, але чи вдасться виграти війну, бо попереду ще парламентські вибори, куди теж уже за прогнозами різних аналітиків Росія буде вливати і фінансові ресурси, і політичні, не тільки аби зробити все, щоб здобути перемогу так, а відтак отримати і прем'єра потрібного собі, а відтак і владу в Молдові далі контролювати. Наскільки ще попереду багато викликів і для чого Путіну так сильно потрібна Молдова?
Ну, я думаю, що останнє питання, воно більш ніж очевидне. Путіну Молдова потрібна була завжди, він її тримав під контролем. Росія, давайте скажемо так, тримала під контролем Молдову ще з фактично початку 90-х років. 89-й рік почалися там заворушення на тлі саме мовного питання. Ухвалений закон мовний там став причиною протистояння молдован і великої кількості російськомовного населення. Природа і конфлікту абсолютно ідентична українській. Якщо так брати в історичному вимірі, то мені це нагадує нашу історію один в один. І те, що там почалися воєнні дії ще на початку 90-го року, призвело до утворення анклаву, який пізніше був росіянами утворений в Грузії і вже згодом в Україні. Анексія Криму і окупація окремих регіонів Донецької і Луганської області на сході України у 2014 році якраз продовження єдиної політики Путіна розширення зон впливу. Я вбачаю на сьогоднішній день, що Путін прагне відновити ті зони впливу у Східній Європі, які мав свого часу Сталін до своєї смерті. Пізніше, там, впродовж кількох років, дійсно, Східна Європа потрішку, але все ж таки інтегрувалася до Західної Європи цивілізаційного світу. Але нині він бачає не за необхідне, наприклад, повернути кордони без НАТО станом на 97-й рік, і щоб Україна розірвала будь-які угоди співпраці з Північно-Атлантичним альянсом. Така заява нещодавно пролунала від Лаврова, очільника закордонного відомства Мінську, як чергове нагадування того, які справді цілі в Путіна. Тому те, що Путін залишається послідовним у питанні поширення російських не лише наративів, а й проросійських поглядах в інших країнах для того, щоб зберігати сферу впливу. Ну, це абсолютно очевидно. Вибори в Молдові стали тому свідченням. Я, звісно, вітаю пані Майю Санду і нас, до речі, що все-таки президентка цієї країни, яка нам дуже важлива, вона залишається на шляху євроінтеграційного руху і, можливо, навіть і руху до Північно-Атлантичного альянсу, але про це Молдові говорять дуже обережно. Але ви дуже слушно зауважили, що визначальний буде наступний рік. Це парламентські вибори і формування коаліції політичних партій, які, власне, і будуть формувати владу виконавчу, яка в великій мірі буде визначати, як країна буде рухатися. Звісно, це є і перевагою демократичного суспільства, оскільки дає можливість плюралізму думок, але і створює великі загрози для єдності. І те, що всередині самої Молдови Майя Санду програла, вона програла за відсотками Стояноглу, то це свідчить про те, що суспільство розколоте, і воно стоїть на межі великого серйозного протистояння. Поки що ми говоримо про соціальне протистояння, але яке може перерости навіть і вуличне. Цього виключати не можна, абсолютно не можна. Звісно, це проблема не лише однієї Молдови, це проблема багатьох країн. В тих же самих Сполучених Штатах Америки також прихильники кандидатів розділилися навпіл. Але якщо там мова йде про країну, яка буде розвиватися просто за іншими принципами, але в тому ж самому напрямку, що за будь-якого кандидата, республіканця чи демократа, то в Молдові зовсім відмінна історія. Так само, як і в країнах Європи, Німеччині такі загрози виникають, Болгарії багато проросійських настроїв, Угорщина, Словаччина. Це все дійсно серйозні виклики сучасного геополітичного устрою, що може призвести до протистояння навіть конвенційного на території Європи. Звісно, історія Молдови, вона не означає, що вона закінчена. Вона буде рухатися. Я сподіваюся, що Майя Санду зробить відповідні висновки стосовно своєї політики. Бо перше завдання, яким треба їй зараз займатися, це дійсно об'єднувати довкола себе демократичні партії. Це завжди було складно, дуже непросто, тому що об'єднувати демократів під єдиною парасолькою на одній платформі завжди було непросто. Простіше, звісно, будовуються диктаторські світи, тому що один тиран є, який там продовжує свою політику і так далі. Але тут, звісно, що варто думати, під якими гаслами, які можна об'єднати демократів, які запропонувати їм шляхи вирішення існуючих проблем, соціальних і так далі. Тому так, там в Молдові ще треба працювати. Путін буде намагатися робити все доступне для того, щоб підірвати цю стабільність, і я вбачаю, що там лише початок дуже складних процесів у Молдові.
За ними будемо стежити. За окреслені виклики. Дякую вам, пане Валерію, і за розуміння того, що ну можна готуватися і боротися. Сподіваємося, да, що і Майя Санду, і продемократичні сили, та і суспільство про європейське налаштоване Молдови також за цей час, який в них ще є, намагатиметься протидіяти всім тим брудним маніпуляціям і методам, чого тільки не задіювала Росія, аби не допускати їхніх впливів та їхньої руки Кремля в прямому сенсі там. Ну, рука Кремля навряд чи щось може змінити в Сполучених Штатах Америки, де все іще навіть не починається, а чекає нас буквально за добу той легендарний день голосування на виборах президента Америки. Кандидатка на пост президента США від Демократичної партії Камала Харріс вже проголосувала на виборах. Вона підтвердила, що заповнила свій бюлетень і відправила його поштою у спілкуванні із журналістами. Станом на неділю, 3 листопада, достроково на виборах президента США вже на загал проголосували понад 75 мільйонів американців, що мають право голосу. Це майже половина від загальної кількості виборців, які були на той момент у 2020 році, і повідомляє про це видання Axios. Водночас свіжі дані Media.com Iowa Poll свідчать про те, які оприлюднила газета Des Moines Register, що Камала Харріс, яка балотується на противагу Дональду Трампу, випереджає на 3 відсоткові пункти екс-президента США, який так хоче стати next в штаті Айова, що теж важливо, і де раніше там останніми роками фіксували яскраву саме про республіканську тенденцію. Ну і Вашингтон Пост пише, що на фоні ось цієї політичної турбулентності, невизначеності до кінця, хто ж прийде до керма Білого дому, Європа готується до життя без Сполучених Штатів, до можливого розриву відносин, розриву трансатлантичної єдності, і європейські чиновники готуються, що треба буде і оборону, і військову допомогу Брати на себе. Що ми відчуваємо, що ми розуміємо за день до визначального і для нас, зокрема, і насамперед голосування, і до того, що і Європі, а може і нам треба доведеться готуватися до життя в інших реаліях.
Ну так, ситуація зміниться в будь-якому випадку. Єдине питання, наскільки вона буде прискорюватися за одного чи іншого президента, тобто або президентки, або президента. Але стосовно опитування, що я відзначив для себе в останні кілька днів, те, що видання, от особливо вчора, різного роду видання західні, ну, майорять різного роду повідомленнями про соціологію. Це дуже схоже на історію в Україні, коли ми бачили 100-500 соціологій, вони відмінні суттєво одна від одної, хоча в Америці такого, ну, глобального відмінності, маю на увазі, не спостерігається, але сьогодні до переліку озвучених вами, пані Іро, видань долучається також і New York Times, який пише, що ні Камала Харріс, ні Дональд Трамп не можуть наростити переконливу перевагу в жодному із, наприклад, із ключових штатів, які вирішують долю виборів 5 листопада. От що вони пишуть, що там Гарріс нібито лідирує в Неваді, Північній Кароліні, Вісконсині, а Трамп лідирує в Аризоні. А щодо результатів виборів у Мічигані, Джорджії та Пенсильванії, то там взагалі результати однакові, хто там переможе, невідомо. Враховуючи, що соціологічне опитування має статистичну похибку і різниця між ними в межах статистичної похибки, то там взагалі не зрозуміло, хто попереду, хто позаду. Не випадково Камала Харріс, ну, зробила дуже, як на мене, такий цікавий крок. Вона, ну не вона особисто, але демократи повідомили про те, що вони готуються до відповідних дій, якщо Дональд Трамп достроково себе оголосить переможцем. Тобто вони вбачають у зухвалій поведінці Трампа можливу таку дію, що він скаже вже там ледь не завтра, в другій половині дня, я переможець і все. Нацгвардія США і Збройні сили Сполучених Штатів Америки приведені у відповідну готовність для реагування на виклики і соціальну нестабільність, і навіть вуличні протести. Тобто цього ніхто не виключає. Але якщо брати до уваги вибори 2020 року, то там, ну, в принципі, ніхто не очікував, що можуть бути якісь заворушення, демократи доволі спокійно реагували на все. То сьогодні вже заздалегідь ми маємо розуміти, що суспільство налаштоване одна половина проти іншої. Про що я говорив, от згадуючи, коментуючи Молдову і згадував Сполучені Штати не випадково, тому що бачу від багатьох моїх колег навіть гучні заголовки про те, що там США на порозі громадянської війни, і я вам хочу сказати, що за цими гучними заголовками багато криється істини. Тому що як будуть розгортатися події там завтра до кінця дня, 6, 7 листопада, поки що невідомо. Згадаємо історію з Капітолієм в 21-му році, ніхто ж не очікував, що, ну там навіть були українські журналісти, зокрема з них я там навіть спілкувався, то вони кажуть, ну це було щось неймовірне. Ніхто не очікував, що буде збройне захоплення Капітолія.
Це відбулося. Тобто Трамп готовий до будь-яких кардинальних кроків. Але добре, що сьогодні демократи, використовуючи такі запобіжники, знаєте, вони все-таки акцентують на тому, що просто так Трамп перемогу не здобуде. Це буде питанням для Америки життя і смерті, скажу так. Тому що та політика, яку сьогодні пропонує Дональд Трамп, означатиме для самих Сполучених Штатів Америки дуже серйозні виклики. Поряд із тим, Камала Харріс також не демонструє якоїсь однозначності щодо зовнішніх векторів. Ну, про внутрішню політику так вони говорять більше, і це означає, що ми зіткнемося з багатьма цікавими в лапках новинами зі США. Безумовно, це позначиться на євроатлантичній співпраці. Але, друзі, все-таки ми маємо бути свідомими того, що в Європі чим далі, тим більше публічного розуміння про те, що євроатлантична співпраця, як то було після часів Другої світової війни, такою ж потужною не буде. Часи політичного аутсорсингу, як сказав дуже влучно Дональд Туск, закінчилися. В Європі вже варто думати самим про те, як себе фінансувати. Історія взагалі з посиленням такої риторики бере свій початок ще у 2017 році, якщо не помиляюсь, коли президентом був Дональд Трамп, і вже тоді на різного роду зібраннях, самітах двадцятки Великої, Великої Сімки, НАТО, він говорив все більше про безпеку, особливо вісімки, сімки. Так. Він говорив про те, що все ж таки Європа повинна платити за свою безпеку більше, набагато більше. Європа справді звикла впродовж багатьох років займатися соціальними питаннями, займатися виборами, займатися приходом до влади, не розглядаючи за необхідне виділення достатніх коштів на армію, безпеку і так далі. Вони завжди знали, що за них зроблять це американці. І політика Трампа в цій частині, вона спонукала Європу думати по-іншому, але тут треба не забувати один дуже суттєвий момент. Оскільки Росія почала проявляти свою агресивну політику задалеко до приходу Трампа до влади. Яскравий приклад тому це дійсно є Грузія, 2008 рік, перепрошую, коли за великим рахунком і Сполучені Штати Америки тоді, і Європа вся змусили Грузію піти на поступки Росії. Ніхто не долучився до збройного протистояння російській агресії війні, яку розпочала Росія. Просто-напросто тоді переконали, Саакашвілі підписує мирну угоду і все. Ну, розуміючи, що Грузія маленька, її просто затиснуть і задушать. Да? Трішки більше 5 мільйонів населення, це нереально, щоб вона самостійно протистояла Росії, а НАТО на той час не був готовий. Америка і Європа не була готова. Але 2008 рік, вже тоді було зрозуміло, що Європа повинна платити більше за безпеку, посилювати заходи, які необхідні для стримання російської агресії. Тим паче, добре всі ж знають і пам'ятають про наміри Путіна, які він оголошував ще на Мюнхенській безпековій конференції.
Вже тоді було зрозуміло, що його прагнення контролювати Східну Європу, вони більш ніж очевидні. Але Європа нічого не зробила в цьому сенсі. Ну, давайте щиро говорити. Ангела Меркель проводила політику фактично демілітаризації Німеччини, за що, власне, Німеччина сьогодні поплачується. Тому що дуже багато я чую заяв від пана міністра оборони Німеччини Пісторіуса, який говорить про необхідність збільшення видатків на оборону. Врешті-решт, ну, є позитивні кроки, хоча б розміщення Бундесверу, бригади Бундесверу в рамках місії НАТО у Литві. Це вперше в історії, коли НАТО дозволило вже все ж таки Німеччині місії військові поза її межами, бо за період Другої світової війни також не було, їх же стримували. Ну, зрозуміло, що гітлерівська Німеччина успадкувала багато ідеологічних принципів нацизму, тому багато є прихильників навіть і сьогодні в Німеччині, і фашистів, і нацистів, і це дійсно є загроза. Але всі ці події, які розгорталися вже в 2014 році в Україні, анексія Криму, окупація Сходу України, вони ж не знайшли належного відгуку з боку Європи. Далі Європа продовжувала нарощувати співпрацю з Росією і так далі. А я згадую, багато бачу, що є нарікань на адресу демократів, справедливих, я їх розділяю. Я зараз не випадково говорю, що 2008 рік – це якраз, якщо мені не зраджує пам'ять, це зараз точно не згадаю, хто був президентом США. Але в будь-якому випадку, незалежно чи республіканці, чи демократи, вони повинні були бути більш рішучими ще в питаннях, наприклад, протистояння Росії. А 2014 рік, анексія Криму, коли демократи очолювали Білий дім, вони ж фактично за великим рахунком нічого не зробили. Так само, як в цьому плані фактично нічого не зробив і Дональд Трамп, коли був на посаді. І сьогодні ми бачимо, що потуги Джозефа Байдена, хоча й були великими для того, щоб стримувати російську агресію, але недостатніми для того, щоб змінити ситуацію. Навпаки, ситуація погіршилася. І якщо ми говоримо дуже поверхнево про ці всі речі, аналізуючи лише події в історичному вимірі, те, що було там вчора, позавчора, по факту, заяви політиків в РМ, то коли говорить Дональд Туск про це, оце людина, яка була в Європейському парламенті, очолювала його, то ми ж розуміємо, що це зовсім інший рівень. І для мене особисто ця заява, вона є тривожною, але в інший час і обнадійливою. Бо я вже у вас в ефірі там не перший рік розповідаю про своє бачення нового безпекового союзу для Європи і Східної Європи. І сьогодні крок за кроком, step by step, все-таки європейські політики йдуть до цього. Хочуть вони цього чи не хочуть. Британці це почали робити ще в 2015 році із країнами Північної Європи. У них вже налагоджена структура 10 тисяч військових, які оперативно підіймаються по команді і можуть протидіяти в будь-якій точці світу. Це не багато, але це і не мало. Ну, це принаймні якийсь початок.
Але я вбачаю, що от далі зменшення євроатлантичної співпраці, про що говорять в один голос і за часів президента Трампа, і президента Камали Харріс, це неминуча історія. Тому Європі просто-напросто слід ухвалювати більше рішень, відмінних від тих, яких робить заяв Орбан. Бо він же вже сказав, що як Трамп переможе, нам треба все згортати. Навпаки, Європа має нарощувати свою обороноздатність і повертатися, на жаль, в часи холодної війни.
Так, однозначно. І думати про те, що на Штати сподівалися, але тепер на себе треба теж розраховувати. Не знаю, на що розраховували росіяни, коли запускали КНДРівців на Курщину, але щось нічого не виходить.
Так.
Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при РНБО, пише: «Перші пошли. Перші військові КНДР вже потрапили під обстріл на Курщині». Ну, в принципі, нічого дивного, очевидно було це, і враховуючи і мовні бар'єри, і їхню незлагодженість, і їхню ізольованість тренування лише на території самої КНДР до того. Ну, водночас до цього ще прив'яжу я ту статтю, яку ми вчора бачили в CNN, що аналітики не бачать ознак того, що Російська Федерація готова до якихось переговорів, незалежно від того, хто прийде до керма в Білому домі, і взагалі незалежно ні від чого. Ну от розгромлені КНДРівці на Курщині далі більше 600 квадратних кілометрів під нашим контролем, і ба більше, напередодні повідомляли аналітики ІСВ не тільки, що є і просування наші далі там відбуваються, а що має все-таки статися найближчим часом, щоб Росії потрібні були переговори, поновлення ударів по НПЗ, удари по цінах по нафту, що? Чи до кінця вже цього року ви не бачите, наприклад, таких ознак, пане Валерію?
Ви знаєте, друзі, я, знову ж таки, дивлячись за публікаціями в західній пресі, відзначаю, що йде таке протистояння. Одні розповідають, що Путіну немає сенсу розмовляти, в інших виданнях пишуть, що Путін все ж таки піде на перемогу. І мені це вказує на те, що в вузьких дипломатичних колах триває дискусія, коли, власне, може закінчитися військове протистояння Росії проти України і в якому форматі. А якщо взяти до уваги удари по енергетичній інфраструктурі, то за великим рахунком останнім часом по енергетиці України, ну, їх не зафіксовано. Шахеди так летять, але ракети, які били б конкретно по там якихось енергетичних об'єктах, ми, ну, давайте скажемо, не фіксуємо, принаймні повідомлень немає. І Укренерго у нас бравульно звітує, що ми можемо пройти зиму навіть без відключень і так далі. Це, наголошую, офіційна позиція влади. Так, ми фіксуємо окремі прольоти по НПЗ, але кількість випущених шахедів по Україні щоночі, а їх дуже багато, в середньому десь 70 на добу, коли більше, коли менше, ну, звісно, матиме відповідь. Буде щось летіти і по території Росії. Ну, принаймні, окремі дні ми відзначаємо, що теж під сотню безпілотників з України летить. І минулу ніч у Воронежі, там щось в Воронезькій області працювала протиповітряна оборона, ну, принаймні, в російських телеграм-каналах я бачу такі повідомлення. І це мені вказує, що якісь процеси кулуарно, десь через треті країни, вони відбуваються, вони проходять, але В такий спосіб навіть CNN зараз підсвічує першу позицію Вашингтону, який говорить про те, що ну потрібна Україна, ну читаємо між рядків, розумієте, що Путін на переговори не піде, йому не вигідно, ви давайте там думайте і так далі. Це ж ну та політика, яку сповідує зараз Білий дім, яку сповідуватиме він їй і надалі. Тому що, ще раз, я там все ж таки залишаюсь прихильним того, що сподіватися, що Трамп однозначно змусить Путіна піти на якісь поступки, це ну не зовсім далекоглядно. Бо оскільки Путін, як пише CNN, не готовий ні до яких поступок. Але розуміємо, що сьогодні у Росії недостатньо засобів для того, щоб досягти усіх їхніх так званих хворих цілей так званої СВО.
Так.
Захопити Україну, взяти під контроль і так далі. Тому що на допомога для України надходить, от нещодавно повідомлення навіть передача до України планируючих бомб з Австралії, побудова військових заводів, як то Rheinmetall, передача допомоги додаткової від Сполучених Штатів Америки. Вона, на жаль, мала, але вона достатня для того, щоб Україна стримувала російську агресію. І навіть північно-корейські війська фіксуються поки що лише на території Росії, що мені особисто вказує на те, що тиск на Путіна йде, і він буде 100 разів ще думати перед тим, як їх використати на території України. Очільник Центру протидії дезінформації Олександр Коваленко сьогодні повідомив у себе в Телеграм, що були перші удари завдані по корейських військах на території Курської області. Там якихось фотографій чи щось інше він не публікує, але навіть генсек ООН НАТО, ой, перепрошую, <laughs> генсек ООН Гутерріш повідомив, не дай Боже НАТО, да, Гутерріш, вибачте за цю обмовку, да, перепрошую глядачів, <laughs> да.
О, да. Ні, нічого.
Ну, щоб не було такого Гутерріша ще в НАТО, я маю на увазі.
Не приведи Господи, да, в прямому сенсі.
Так.
Да.
Да.
Не буде, Марк Рютте інший.
Так він сказав, що мені примітно, що він дуже занепокоєний. Ну, ми знаємо це занепокоєння, але далі говорить. Він вбачає небезпечним дуже сильно інтернаціоналізацію цього конфлікту. Перекладаємо на просту людську мову. Він боїться Третьої світової.
Так.
Тобто, якщо конкретно офіційно Північна Корея вступає в війну проти України, то зрозуміло, що ООН рівно на п'ятій точці, вибачте, сидіти не буде. Їм доведеться ухвалювати зовсім інше рішення. І ця заява якраз сьогодні посил до Путіна, такий маяк йому, він же ж там нещодавно зустрічався на саміті БРІКС, що ну, не зміг він зробити нічого. Його примусили сказати, що інтернаціоналізація війни неприпустима. Тобто розширення конфлікту, як той каже, Пекін сьогодні неприпустимий. Тому я вже чую такі зараз повідомлення і від політиків, від моїх колег. Я також схильний до цієї думки, що Путін може обмежитися використанням північно-корейських військ саме на території Росії, і це суттєво зменшить його можливості просуватися активніше на сході України. Тому що мобілізаційний ресурс, друзі, на Росії вичерпний. Нема там, по-перше, 140 мільйонів населення раз. По-друге, мобілізаційного ресурсу, там говорять, 23-25 мільйонів чоловіків. Окей. Але тепер давайте ми звернемо увагу на такий момент. У нас є необхідність бронювання чоловіків для того, щоб вони працювали? Є.
Угу.
Таке бронювання відбувається. Ви повинні економіку забезпечувати, вона повинна працювати. Така ж сама проблема і на Росії. Про це вже чим далі, тим більше пишуть. Там нема поки що економічного колапсу. Але те, що подорожчало вершкове масло на 25%, вже ні для кого не секрет. Це, ну, на перший погляд може видаватися дрібницею, та нічого страшного, але вони збільшують закупівлю цього продукту за кордон. Є й інші проблеми, які засвідчують, що економіка Росії дуже хитка, підвищення облікової ставки і так далі. Тому забрати всіх підгребти на фронт, ну, вони не зможуть. Бо це означатиме або повністю переведення Росії у закриту якусь модель, але закриті моделі ми бачили на прикладі КНДР. Як тільки закривається країна, вона все, вона гине. Це те, до чого зараз Трамп веде США. Він же ж хоче її закрити повністю, розумієте, вводячи мит. Чому зараз КНДР така стала, ну, геополітично самостійна? Та тому, що до неї примітивно почали надходити гроші з Росії. Це мільярди доларів. Кім Чен Ин став більш самостійним. Він собі може дозволити ухвалювати якісь рішення, не запитуючи нікого. Ну, наприклад, відправити 10 тисяч військових до Росії. І він знає, що завтра буде в нього контракт із росіянами, він буде виготовляти зброю, снаряди, примітивно, хай вони погано летять, але він їх удосконалює. Тут теж треба зважати на такий момент, бо для нього це свого роду такий майданчик. І це може, безумовно, провокувати абсолютно інші процеси і в Азії, і в світі загалом. Але фактор тиску на Північну Корею з боку там Китаю, ну, нівелювати повністю не можна.
Не можна.
Китай серйозно ще може впливати на Північну Корею. Кім Чен Ин це відчасти розуміє, і Путін розуміє. Тому зараз я, ну, поки що не ставив би остаточну крапку в тому, що північно-корейські війська точно вступлять у війну проти України на території України. Тому, коли в CNN пишуть про те, що там не готовий Путін до переговорів, йому це не вигідно, я вважаю це маніпуляцією, тому що немає детального аналізу того, що відбувається. Зверніть увагу, що як тільки, от те, що я відзначаю, надходять повідомлення з фронту, що росіяни на броньованій техніці атакують, це якась суперновина.
Угу.
Це реально суперновина. Пишуть, посилилися атаки броньованою технікою, а в основному штурми, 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 м'ясні штурми.
Так, Путін демонструє, що він готовий буде співпрацювати з Кім Чен Іном, набирати там солдатів. Їх може 100 тисяч приїхати, а може й не приїхати. Тобто це дуже складний такий процес. І я вважаю, що саме через це з'являються відповідні повідомлення, і я б, знову ж таки, їх треба брати до уваги, однозначно, тому що там є доля правди за цим. Але так само вчора в виданнях, поряд з цією публікацією CNN, я читаю повідомлення про те, що ведуться перемовини за участі Катара в гуманітарній, енергетичній сфері, по обміну полоненими, не ударах по енергетичних об'єктах і в рамках Великої Сімки і так далі.
Угу. Так.
Ну, це ж теж, знаєте, диму без вогню не буває. Де ще є. Тим паче, ми з вами вже говорили, що пан Умеров, міністр оборони України, підтвердив, що контакти з Росією зберігаються ще з 22-го року.
І Die Zeit якраз про це так вчора писала, про ці переговори з Катаром.
Так.
І ми на початку минулого тижня Financial Times про переговори щодо ударів по об'єктах енергоінфраструктури, про що ми теж з вами говорили, пане Валерію. Ну що ж, градус перевіряємо, відстежуємо і також ці тенденції посилення росіян місцями, десь послаблення, теж відстежуємо, аналізуємо. Дякую вам безмежно за сьогоднішню розмову, за те, що ми з вами відкрили цей тиждень.
Навзаєм.
До зустрічі в цьому форматі в середу. Бережіть себе, до побачення.
Хай щастить.
І вам, пане Валерію. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», Ірина Узлова була разом із ним і разом із вами. Друзі, дякую, що ви провели з нами цей час. Тисяча людей була з нами онлайн під час перегляду нашої розмови понеділок, 4 листопада. Нагадаю, коли вже будете дивитися в записі, коли ви бачите це інтерв'ю, залишайте свої коментарі, підписуйтесь на YouTube 24-го і на YouTube пана Валерія Клочок Тайм, там ще більше аналітики із фаховими гостями, як і в нас. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України. Побачимось і переможемо.